Ісусом багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоби, коли покладе фундамент, не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що оцей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожен з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Ото слово Панське.